Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Цікаво. А з 1 вересня.
За моєю інформацією, спіритична дошка знаходиться тут.
А де саме? Не сказав? Тут скільки всього цікавого.
Мій інформатор дав мені підказку.
Яку?
Про це місце ми б навіть не подумали.
Гарна підказочка. Він хотів, щоб ти цю дошку не знайшов.
Давайте шукати. Я дуже хочу потрапити в чарівну країну.
Так, треба знайти дошку якнайшвидше, бо в нас можуть бути конкуренти.
Ніде немає, може, й не було.
Ось вона, на найвіднішому місці.
Виглядає містично, ніби випала з потойбічного світу.
Бачиш, інформатор не збрехав.
Так, а як вона вмикається?
Як і активувати, тут немає кнопок.
Треба ввести пароль.
А як ввімкнути?
Треба натискати на букви на дошці. Пароль «Чарівна країна». Хай йому грець! Я так і знала, що він так просто нас не відпустить. І вас перетворив.
А що це взагалі відбувається?
Ми теж раніше знайшли цю дошку. Він затягнув нас у свій світ.
Але нам вдалося знайти спосіб розповсюдити легенду про чарівну країну, щоб хтось нас визволив звідти. Окей, ви тут. Але чому ми всі в такому вигляді? Та й в мене лопата. Я колись дивилася фільм про Ван Хельсінга. Це мисливість на вампірів. Мені дуже подобаються їхні костюми. Та й стала дружиною Дракули.
А мені мультик подобався «Монстри на канікулах». Та й ось.
Вміти чаклувати – це моя мрія. Здається, вона здійснилася.
Ну, я люблю фільми Марвел, а Харлі Квінн найбільше. Тільки чомусь отримала лопату замість біти.
Мені подобаються танці в костюмах скелетів, які світяться.
Ми усі перетворилися на улюблених героїв.
А хто вас туди затягнув?
Я затягнув, і тепер ви всі будете працювати на мене.
Що ти від нас хочеш?
Ви будете приводити мені дітей на перевиховання, а я через них буду керувати вашим світом.
Теж мені вихователь, діти не будуть слухатися страшного монітора.
Треба десь заховатися. У кімнаті для тенісу.
Так, у ній немає монітора.
Як знешкодити цього монстра?
А не можна просто вимкнути з розетки і все?
Не вийде, страшний голос підступний буде переслідувати тебе все життя.
Давайте просто спробуємо вийти звідси.
А пам'ятаєте казку про Аладдіна?
Точно! Треба його заманити.
І заточити в якомусь одному пристрої.
О, в мене портативна колонка.
А як будемо заманювати?
Поїхали.
Ви покоритесь мені.
Так, наш господарю. А ще ми можемо перенести вас до нашого світу, звісно, якщо ви цього бажаєте.
Звичайно, бажаю. Цілу вічність я проникав в голови людей, у їхні думки. Якщо я буду жити у вашому світі, то зможу наробити багато великих справ.
Ми придумали, як ви будете разом з нами подорожувати в нашому світі.
У цьому пристрої ви можете жити як у повноцінному домі.
І не тільки жити, а й закликати до своєї армії багатьох соратників.
Прекрасно. Як це зробити?
Треба покинути ці монітори і переселитися до цієї колонки.
Із Задоволенням. Ахахахаха.
Все, ми повернулися. Відчуття, ніби нас не було вічність. Мабуть, і батьки хвилюються.
Нарешті ми повернулись.
Ходімо швидше звідси, я вже так хочу додому.